Всім привіт! Це Олексій з компанії LNK і ще одна баня лофт, яка буде з невеличкою такою терасою для купелі, поїде до нашого клієнта в Вінницю. Подивіться, яка просто чудова красуня, хочу вам її скоріше показати. Зараз ми трішки розбуємось. В ній є кое-які покращення, які ви побачите зразу буквально на вході в баню. Подивіться, які підпинники з підсвіткою. Ну, по-моєму, це дуже-дуже класно. Як завжди, тут комфортно сісти, пройти можна. Дуже зручна баня, широкий стіл, лавки функціональні, піднімаються, можна багато чого покласти. Розетки, електрики. Вона у нас вже йде з бойлером. Тут душова кабіна, як завжди. Є відро водоспад з нержавійки від фірми Теслі. Ходімо в парну. Парна у нас дуже класна, простора, одноярусний лежак, повна комплектація з матрасами, травмами, подача холодного повітря, гімалайська сіль. Подивіться, як все виглядає чудово. Вінички, шапочки, тапочки, тут є повністю все. Я навіть її не хочу продавати, тому що я сам би хотів би попаритись в такій бані. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, TikTok, вибирайте те, що вам сподобається, і ми зробимо баню під ваші бюджети, розміри, побажання і доставимо по всій Україні. Дякую за увагу.